Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я вийшла з церкви і дзвоню Віті Михайлові, кажу: сонечко, я до тебе зараз зайду. Вона каже: давай швиденько, ми починаємо через п'ять хвилин. Я кажу, що ми починаємо через п'ять хвилин? <laughs> Відкриття школи. І ось, будь ласка, зараз покажу виступи викладачів і пару слів надам Катрусі.
Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Самойлик, я заступник голови громадської організації «Українська родина». І хочу вам розповісти, які викладачі працюють у суботній школі «Українська родина». Це вчитель української мови і літератури пані Леся Кир, вчителька малювання пані Козоріс Аліса, вчителька народознавства та предмету «Я і Україна» Юнлю Жанна, психолог Чумадорова Ірина, хореограф Вікторія Кочкара та вчитель англійської мови Ольга Маслюкова. Запрошуємо всіх до нашої школи.
Дякую. Скажіть, будь ласка, пару слів за школу. Скільки вже років?
Школа працює з дві тисячі сімнадцятого року. Вона працює за поєднаною системою муж-нуж, а також за елементами фінської освіти і пласту. Ми працюємо з дітками з чотирьох до чотирнадцяти років, тобто є різні вікові групи. Але школа проводить заняття тільки один раз на тиждень, по суботах.
Дякую, дякую.
Дякую.
Народознавство – це предмет в Україні, який він є вже давно, а «Я і Україна» він вівся десь три-чотири роки назад. Тобто зараз є такі книги, випускаються «Я і Україна». Ну, як я говорила вам, ми з вами зустрічалися на дні відкритих дверей, що на цих заняттях ми з вами будемо з дітками е, дізнаватися про, по народознавству. Це те, з чим наші традиції, наші звичаї українські, наші обряди. Ви знаєте, що не так давно занесли наш борщ в книгу. От, тобто ми будемо це все з дітками вчити і також будемо закріплювати це практичними заняттями. Це не значить, що вони будуть сидіти тільки вчити, вчити практично. Якщо борщ, то ми будемо якось його з ними готувати. Я ще не вирішила як, але будемо якось готувати і пригощати потім батьків <laughs> після занять. «Я і Україна» теж такий предмет. Я... Мені здається, що діти, е, ну ви, тут у нас половина діток, які з України, половина діток, які наші, україно-турецькі діточки, але ми повинні, наші діти повинні знати нашу Україну, її територіальний поділ, її річки, основні річки, гори, моря, повинні знати області наші. Тобто це ми теж з дітками будемо опрацьовувати і також будемо закріплювати на заняттях практичними роботами. Що є бібліотека, де діти можуть брати книжечки, підручники є, книжки різних видів, різних жанрів, читати. Також, якщо є якісь питання щодо Переводу дитини в іншу групу, тому що, може, у вас дитина, там, у нас вікові групи йдуть чотири-шість рочків, сім-дев'ять рочків і десять-одинадцять рочків. Ну, за бажанням ми можемо перевести в будь-яку групу діток. Як я лякаю старш, старшу групу, якщо вони забігають до малишні до нашої, то я кажу, ти хочеш туди, я тебе переведу, будемо гратися, будемо малювати. Тому, якщо є бажання у батьків, ми можемо перевести. Може, дитя не тяне, може, дитинки більше нравиться. Ну, це десятирічних стосується. Гратися у другій групі – це без питань, можна перевести. Як я говорила, заняття у нас будуть починатися о десятій ранку, основні, і закінчуватися о другій годині дня. Між заняттями в них буде у кожній групі по тридцять хвилин перерви. По три, по, між заняттями буде перерва по десять хвилин і по тридцять хвилин перерва на обід. Обід у нас готує жіночка, пані Надія. Як я вам уже всім говорила, тим, хто був на цьому, що вона буде меню висилатися в четвер, меню в п'ятницю до обіду ви висилаєте їй в особисті, чи буде ваша дитина їсти, і тоді вона буде готувати під вашу дитину і приносити згідно меню сюди їжу.
Добрый день, меня зовут Ирина, я из Днепра, закончила Днепропетровский университет. За, за моими плечами очень много курсов, много тренингов. Я училась у Хеллингера, это семейные расстановки. По специальности я семейный психолог. Я работаю с семьями. Здесь я работала также отдельно с детками, арт-терапия. Ко мне приходили в начале войны детки, которые пережили бомбежку, которые бежали из-под бомбежки. То есть у меня есть техники, которые позволяют э, выводить деток из э, депрессивного состояния, из апатии, из повышенной агрессии. Сейчас ко мне идут мамы, у которых детки пошли в турецкие школы. Мы встречаемся с такой проблемой, как адаптация детей в новой школе. То есть со всеми этими вопросами вы можете ко мне подходить. Если есть какие-то вопросы у вас внутри семьи, тоже, пожалуйста, подходите. Для мам я хочу тут организовать такой, как бы, посиделочку. Пока наши детки будут учиться, там с десяти часов или с одиннадцати часов, чтобы мы тоже собрались и обсудили наши насущные проблемы. Может быть, кому-то нужна помощь, кому-то нужна консультация. Ну, вообще у меня в планах как бы начать такие семинары, где мы будем обсуждать, как адаптацию проходить, как искать любовь к себе. Потому что главная задача мамы – это полюбить себя и эту любовь привить нашим детям. Любовь к жизни, любовь и радость. И тогда наши дети и наши семьи будут счастливые.
Я вам также желаю мирного неба над головой, чтобы ваши мечты сбывались, и мы все вернулись домой рано или поздно. Спасибо всем.
Вчитель англійської мови з п'ятнадцятирічним стажем. Ми з дитиною з Херсонської області. Я викладала в Новокаховській гімназії багато років, але після народження другої дитини вирішила трошки змінити спеціальність. Тепер я у сфері логістиці, у сфері бізнесу, але ж знання ніхто не відміняв, тому я буду дуже рада вам допомогти. Пропоную заняття для діточок, тому я розумію, саме, наприклад, моя дитина навчається дистанційно в українській школі, як дуже важко навчатися всіх предметів дистанційно, а особливо, мабуть, іноземних мов. Тому, що я пропоную? Я пропоную для першачків, мабуть, такі от шести, семи, восьми років, які тільки почали вчити іноземну мову, допомогти їм з азами, допомогти їм навчитися писати англійською мовою, не тільки щось сприймати на слух. І для середньої е, групи наших е, молодих студентів я пропоную заняття з граматики англійської мови, бо дуже буде важко акумулювати всіх, кожен навчається з окремого підручника, а граматика – це така база, це такий конструктор мови, і вона нікому не буде зайва. Тому далі вже за розкладом мені допоможуть мої шановні колеги. Я вам бажаю всім здоров'я, наснаги, миру нам і слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні <clears throat> батьки, наші діточки. Ми раді запросити вас до нашого хореографічного колективу «Сонечко». Нам вже п'ятий рік. У програму навчання входить основи хореографії, класична гімнастика, тобто балетна гімнастика і різні напрямки, танцювальні хореографічні напрямки. Діточок чекаємо з чотирьох років. От, і заняття будуть проводитися по суботах увечері, о п'ятій-шостій годині. Дуже будемо раді, раді бачити вас.
Всіх вітаю з першим дзвоником, і ми запрошуємо всіх на смаколики.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми переможемо! Дивіться, який гарний солодкий стіл приготували дітки. Ну, вірніше, дорослі батьки. До речі, дуже гарно починати так навчальний рік, я вважаю. Треба всім школам так перейняти.